Ну, по-перше, що, що це було? Ну, є дві версії. Перша версія – це з пацанами не розрахувалися з Вагнера, і вони пішли вибивати своє, свої гроші з Кремля. Походу з ними розрахувалися, і вони повернули назад. Будемо вважати, що їх похід удався і з ними розрахувалися. Далі, оця от картинка, яку ми зараз бачимо. Що ми бачимо? Ми, ми бачимо, що Пригожин витягнув на світ людину, яку була в тіні, яку на мало хто звертав увагу. Оце людина, це заступник міністра оборони Росії, тувинця Шойгу. Це інгуш, який керував фактично війною в Україні з Ростову. І який залишався в тіні, посилаючи на фронт російських хлопців помирати в Україні. Що далі відбувалося? Певно, що це був не бунт, це була спланована операція. Вона була спланована, скоріш за все, спецслужбами, які були невдоволені тим, що Шойгу отримав надто багато влади, багато ресурсів і використовує їх, ну, досить бездарно, фактично знищуючи Росію і не виконуючи, скажімо так, їх ідею фікс про повернення, наприклад, Радянського Союзу. Звісно, що не один Путін мріяв там повернути Радянський Союз, захопити Україну, Молдову, Білорусь і інші країни. Ну і таким чином цей бунт був спрямований проти цього самого Шойгу і його клану. Достатньо тоді, тоді, коли вони достатньо стали слабкі. Справа в тому, що Путін теж опирався більшою частину на Шойгу, і таким чином ось оцей бунт, це був бунт і проти Шойгу, і проти Путіна. Це пояснюється переляканий Путін, який виступив по телевізору, зовсім переляканий, от, з переляканою промовою про те, що це нож в спину, треба всіх наказати. Ну, в результаті, як бачимо, всіх простили. От, Шойгу змістили з посади, а на його місце буде йти ставленик і людина близька до Пригожина. От те, що відбулося насправді. От, тобто заколот стався, і заколот був спрямований проти е, саме Путіна і проти Шойгу.
Що?
Тепер Шойгу, власне, буде відсторонений від, від своєї влади, а Путін буде опиратись тепер на тих, кому, на кому йому скажуть опирати. Я думаю, що це була змова еліт спецслужб Росії. Ось що це було. Ну, по-перше, якщо це була змова еліт спецслужб, то звісно, що спецслужби не виступили проти Пригожина зовсім ніяк.
Ми бачимо, що не було ні Альфи, ні спецназу, ні Росгвардії, нікого не було. Тільки Шойгу там намагався відбиватися літаками, які збивали ракети Пригожина. Все. От. І цим показана була слабкість Шойгу і слабкість, власне, самого Путіна. Тобто йому показали його місце. Спецслужби привели його до влади, спецслужби його могли і усунути. Причому це могло статися за один день. Тобто досить швидко і просто. Звісно, коли Путін сказав, що все робіть, що, що хочете, я тут не граю, знову заліз в бункер і далі будуть працювати вже більш-менш професіональні люди. От. А що вони будуть робити? А що вони можуть зробити зараз, коли армія Росії фактично зруйнована? От, і у них насправді є тільки один шанс – це врятувати Росію, це вивести зараз війська з України і почати готувати новий наступ на Україну, знову ж таки, який буде там через десять-п'ятнадцять років, якщо вони зараз не отримають військово-політичної поразки назавжди. От така, така ситуація. Тобто вони зараз будуть оцінювати, що у них є, які можливості і ресурси вони мають, і потім будуть робити якісь висновки. Поки що е, ніяких змін на фронт, на фронтах не буде, вони не будуть робити різких рухів. Ну, от. Вони будуть е, робити, так би мовити, ревізію наявних ресурсів, потім будуть щось планувати. Будуть так робити. Е, можна розказати два анекдоти.
Прошу.
От. Е, перший анекдот – це хочу нагадати, що е, нема у Кримінальному кодексі ні Росії, ні України, чи ні будь-якої е, країни світу відповідальності за державний заколот, за спробу державного перевороту, за державний переворот. Є відповідальність за спробу державного перевороту. Оскільки, розумієте різницю, да?
Угу.
Хто спробував, а не вийшло, да, то того притягують до відповідальності.
Переможців не судять.
От, е, да, от оскільки Пригожина е, закрили всі кримінальні справи, об'явили амністію, то можемо зробити висновок, що державний заколот відбувся. Тобто це був державний переворот на болотах. От що відбулося. Так що, друзі, стара мудрість, вона дає нам, так би мовити, можливості робити певні висновки. По той інформації, яка доноситься зараз з болот, то там йде мова про Дюміна, це людина, в принципі, Пригожина, тобто з тієї ж команди, що й Пригожин.
А на посаду начальника Генштабу буде Суровікін. Тобто це, скоріш за все, будуть люди Пригожина, тих же люди спецслужб. Тільки так, по-іншому не буде. От. Тому що, знову ж таки, державний заколот удався. Ну, там іще була, був такий прикол. Каже, это что, государственный переворот? Нет, частный. Ні, знаєте, завжди є люди, які там будуть цілувати кадирівців у Донецьку, а потім не будуть знати, що з тим робити. О, так само і в Ростові. Тому що люди вже заморились там на, на Росії жити під владою е, Путіна, яким, власне, їх вбиває, вони це розуміють. О, те, що вони не можуть виступити, вони мовчать, не значить, що вони не розуміють, що відбувається. Так само, як у Радянському Союзі. Люди вчились читати між рядками, між буквами, вчились розповсюджувати інформацію без засобів масової інформації, без засобів масової пропаганди, точніше. От, все воно йде. Коли прийшло двісті тисяч двохсотих на болото, то ви що думаєте, люди там хочуть ще воювати? Ні, вони вже не хочуть воювати.
Пут, Путін.
От. Вони спочатку дивилися на, як на шоу, а потім це стало страшне шоу. На території Кремля там нема людей, які не хочуть Україну е, окупувати. Тому що це були наші історичні вороги, які історично нас завоювали. І вони що робили? Вони піарили себе, тобто вони збудували свою власну політичну кар'єру на тих чи інших лозунгах, які стосувалися війни в Україні. Тобто це не е, що інше, як просто політичний піар. Там, давайте захопимо Україну, ні, давайте, ми нам ще рано захоплювати Україну. От, ні, давайте потім і так далі. Тобто вони на цьому просто робили свою політичну кар'єру і боролись за владу у Кремлі. Їх, ну, реально не цікавить влада у Бахмуті чи в Вугледарі. От. Ну, бачимо, що Пригожину навіть, навіть не сподобала, не сподобалась посада мера Ростова. Не любить цього. Таким чином, от коли ми подивимось на оці риторичні заклики в Кремлі, то ми маємо розуміти, вони борються між собою за владу у Росії. І поле бою вони вибрали, ну, Україну, чи можуть обрати поле бою Чечню і так далі. Однак, в Чечні там поле бою було давно достатньо, і Чечня перемогла, тому що з тих пір Росія справно платить дань державного свого бюджету у бюджет Чечні. А чечени, ми бачимо, що Ічкерія, ну, зовсім не збирається сильно воювати за Москву. От. І навіть на бій з Пригожиним вони вирішили, поїхали трошки пізніше, коли Пригожин вже все зробив. Що буде з Пригожиним, тема цікава. Ну, я ставлю на те, що він вже буде, йде працювати вождем якогось африканського племені. Ну, от. Де там прийнято дівчатам ходити З оголеним бюстом, і все досить красиво і цікаво.